Друзі, всім привіт! З вами знову YouTube канал Лавка Задоволень, я Олександр Маник, і сьогодні шикардосна новина від банку, кого б ви думали, Латвії. Друзі, про все по порядку. Але перед тим, як ми з вами розпочнемо, будь ласка, не полінуйтеся, натисніть зараз на паузу, поставте лайкос під даним відео, і якщо ви ще не підписані на наш канал, обов'язково підпишіться, щоб не пропускати шикардосні новинки в нумізматики і не тільки. І так, друзі, всі ви бачили ось таку красоту. Літва, монета шикарна і написана на литовському разом з Україною. Бачите, і тут наш соняшник, пташки, ось така двохєврова монета. Я вам показував вже цю монету, ми її вже давно, хто хотів її придбати, придбав на нашому телеграм-каналі, до речі, який ви зараз ось тут бачите, так? Ви можете тут придбати будь-які новинки, а також продати свої предмети колекціонування. Також, друзі, шикарна харківська два євро. Чому я її так називаю? Тому що це два євро, Естонія. І ми тут бачимо ось таку дівчину, написано «Слава Україні, Есті двадцять двадцять два». Присвячена монета на підтримку України проти фашистських загарбників, якими зараз виступає фашистська Росія. І в чому прикол цієї монети? В тому, що ось це зображення напряму пов'язано з містом Харковом, з якого я сам. А наша дівчинка біжала від війни, шкільни, ну, шкільного віку дівчина. І ось вона виграла конкурс на цей малюнок, який зараз зображений на цієї двохєврової монеті. І слідом за Літвою та Естонією ми з вами сьогодні бачимо наступні два євро на підтримку України. Звичайні два євро, але дивимось, що тут зображено, друзі. І так, слава Україні! Латвія. Латвія дві тисячі двадцять третього року. Зараз зроблю трошечки крупніше. Е, монета також е, зроблена, як і всі двохєврові монети, е, з такого ж металу. Вона е, з двох, ну, біметальна вона. Є тут два кільця зі вставкою. І ця монета випущена латвійським монетним двором, Літвос монети Калукя, як вона пишеться, Банк Латвії.
В дві тисячі двадцять третьому році ось така шикарна монета в підтримку України. Присвячена ця монета українському соняшнику. Соняшник є одним з національних символів України, яка не тільки є крупнішим виробником соняшника та експортером цього масла соняшникового в будь-які країни. Не буду про це подроб-, ну, подробно розповідати, бо не знаю всіх тонкостей, але зараз під час цієї російської фашистської агресії на Україну а, соняшник став символом миру. І тому вже третя країна, ми не беремо з вами ще, ще, до речі, не беремо до уваги ще ось такі монети пам'ятні, які випустили, наприклад, Камерун, монета борщ. Е, ці монети також можна придбати в нашому телеграм-каналі. Чисто від себе я хочу подякувати будь-якій країні, яка допомагає нам боротися з цими загарбниками, окупантами, не лише в сфері нумізматики, а ви самі бачите всі мої ролики, які країни до нас приїздять та допомагають нам е- вибороти мир та спокій для всіх країн. Тому, друзі, ось така шикарна новина є у нас вже в нашому телеграм-каналі, можна придбати і в нашій лавці. Будь ласка, не забувайте лайкос, переходьте, придбайте, бо буде ще більше, більше патріотичних монет. І від себе я хочу вам порадити. Коли ця монета була одна, коштувала там двісті гривень, потім сто вісімдесят, це була одна монета. Коли вийшла наступна монета, ця колекція вже придбала якийсь такий окрас колекціонування, і багато людей почали збирати різні спогади про Україну в, в монетах будь-яких країн. А зараз я вважаю, що з виходом наступної монети всі попередні будуть дорожати, дорожчати. Це дев'яносто дев'ять або, або навіть кажу сто процентів. Тому що а, вже наші українські дві гривні та п'ять гривень, наприклад, вишиванка або тридцять років перемоги вже а, коштують якісь баснословні гроші. Тому зараз, друзі, самий час збирати ось ці монети. Дякую вам за перегляд, дякую вам за лайкоси під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще не підписані, та переходьте на наш телеграм-канал. А я продовжую знімати для вас ще цікавіші та цікавіші ролики. Побачимось!
Саня, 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 Саня.